По обіді окупанти п'ять разів вдарили по Запоріжжю. Близько чотирнадцятої атакували місто шахедами, а згодом і балістикою. Відомо про загиблого. Ще більше десятьох людей поранені. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Також ворог бив і по області. Зафіксовано понад пів тисячі ударів за добу. двадцять ударів з авіації та сім обстрілів з ер ес зе ве прийшлися по Гуляйполю, Залізничному та Новоданилівці.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сімдесят шість ударів по одинадцяти населених пунктах. Надійшло двісті три повідомлення про пошкодження житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом співробітники поліції вивезли з Приморського шістдесятивосьмирічного місцевого жителя і закликають громадян з прифронтових населених пунктів також виїжджати до більш безпечних місць. З питань евакуації можна звернутися на лінію сто два. Кримський міст знову використовують для перекидання військових вантажів. Більше місяця не працює залізничне сполучення через тимчасово окуповану частину Запорізької області. Тож росіяни змушені повернутись до військової експлуатації мосту. Про це повідомляє Центр вивчення окупації.